Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз на тиждень із 8 по 14 липня. Зараз розглянемо, які на нас будуть впливати аспекти, щоб ви могли успішно використати енергію від планет на свою користь. Дякую всім за ваші лайки та коментарі. Підписуйтеся, хто ще не підписаний. І зараз розглянемо понеділок, 8 липня. Місяць буде знаходитися в знаці Лев. Тож на підсвідомому рівні ми будемо схильні проявляти оптимізм та щедрість, проявляти свій шарм, сприятливий час для виступів та переговорів. Ми будемо під впливом дії четвертої місячної доби, символом якої є древо пізнання, добра та зла. Це період, коли ми зможемо за допомогою своєї зібраності та інтуїції реалізувати свої плани. Оскільки місяць відповідає за наші емоції, то вони можуть бути яскравими. В той же час це сприятливий період для того, щоб ми проявили свій творчий потенціал, сприятливо робити компліменти, виступати, показувати себе з кращої сторони. Буде діяти гармонійний аспект між Сонцем, який символізує наше его, прояв нашого власного я, та Марсом, планети активних дій нашої ініціативи. Це аспект можливостей. Час брати ініціативу в свої руки, проявляти рішучість та лідерські якості. А також починає діяти гармонійний аспект між Сонцем та Сатурном. Буде діяти також гармонійний аспект між Меркурієм, який символізує наші думки, наше спілкування, інформацію. Він зараз знаходиться в знаці Лев. І він буде давати гармонійний аспект, секстиль, аспект можливостей до Юпітеру, планети розширення та удачі. Тобто це може бути прихід яскравої інформації, зустріч з авторитетною людиною, дуже хороший час для навчання будь-чому. Це підтримка в наших починаннях. Юпітер буде направляти і авторитетно вести нас до нашої мрії, до реалізації наших планів. Чудовий аспект для тих, хто хоче чомусь навчитися. Початок цього буде успішним. Також Венера, як планета наших фінансів, взаємовідносин, це гармонія та краса, буде в гармонійному аспекті до Урану. Уран – планета всього різкого та неочікуваного, інновацій. Уран знаходиться в Тельці, це матеріальний знак, яким і управляє Венера. Тож дуже чудова комбінація. Це можуть бути нові знайомства, неочікувані зустрічі, гарні звістки, інсайти, сприятливе просування ваших бажань, особливо що стосується питань фінансів та покупок вагомих, питань краси, а також ваших взаємовідносин. У вівторок, 9 липня, починаючи із 9 години ранку і 6 хвилин і до 16:48 місяць буде без курсу. В цей час важливих справ ми не починаємо нових, ми підбиваємо підсумки і допрацьовуємо те, що вже починали. Буде діяти п'ята місячна доба, а із 16 години 49 хвилин місяць перейде в знак Діви. Тобто буде зростати наша працелюбність, уважність до деталей, певна відстороненість та схильність наводити порядок.
та чистоту. До середи буде діяти гармонійний аспект між Венерою та Марсом. Венера – це планета взаємовідносин, нашого відчуття прекрасного, а Марс – це планета наших лідерських якостей та дій. Тож це хороший період, це аспект можливостей проявити свою творчість, це аспект пристрасті, сприятливі знайомства, контакти з іншими людьми, вирішення питань стосовно творчості та спорту, а також фінансової сфери та взаємовідносин. Також сприятливий період для навчання та підвищення своєї кваліфікації. Символом п'ятої місячної доби є єдиноріг. Це період планування кардинальних змін у житті, ухвалення рішень, коли енергія місяця сприятиме їх здійсненню. Також це день нових перспектив та можливостей як в особистому, так і соціальному житті. У середу 10 липня ми будемо під впливом шостої місячної доби, символом якої є журавель. Це період загострення нашої інтуїції. Місяць продовжує бути в знаці Діви, тож сприятливий час для того, щоб ми звернули увагу на своє здоров'я. Можна купляти предмети стосовно догляду за своїм тілом, а також канцелярію, адже Дівою управляє Меркурій. Добре наводити порядок вдома. Продовжує діяти гармонійний аспект між Венерою та Марсом, тож приділіть особливу увагу вашим відносинам. Не зациклюйтеся на дрібницях. У четвер, 11 липня, ми будемо під впливом шостої місячної доби, а з 10 години 44 ми будемо під впливом сьомої місячної доби, а місяць залишатиметься досі в знаці Діви. Звертайте увагу на своє здоров'я. Венера також увечері о 19 годині 20 хвилин за київським часом буде переходити в знак Лев і буде давати нам щедрість. Детальні відео для кожного знаку зодіаку на весь липень місяць, а також на другу половину 2024 року вже є на моєму каналі, де детально розказую про вплив кожної планети та аспекту між планетами. Символом сьомої місячної доби є рози вітрів. Це хороший період як для бізнесу, так і підписання угод, пошуку нових партнерів. Єдине, що будьте пильними, адже можуть бути обмани та шахрайства. Цього дня настає точний гармонійний аспект, досить потужний, між Сонцем та Сатурном, аспект Тригон. Це аспект авторитету. Він надає нам терпіння, самодисципліну, які допоможуть реалізувати наші цілі, сприятливий час для спілкування із людьми старшого покоління та відвідування офіційних установ. Також цього дня буде гармонійний аспект між Венерою та Нептуном. Венера – це гармонія, краса, взаємовідносини, це любов та кохання. А Нептун – це вищий прояв Венери, це наша духовність та віра. Тож хороший період для романтики, для прояву творчості, для нових зустрічей та знайомств. Сприятливо в цей час побути на природі, потанцювати, послухати музику або ж купити собі парфуми, наприклад. І на гармонійних аспектах між планетою его та авторитету, порядку, це сприятливий час для реалізації ваших мрій, для втілення їх в життя. Повага, закон, націленість та витривалість допоможуть нам складати стратегічні плани на майбутнє.
У п'ятницю, 12 липня, буде діяти восьма місячна доба, символом якої є Фенікс. Це хороший період для того, щоб ми підбивали підсумки за попередні 7 днів. Добре визначати напрямки подальшого розвитку. Цього дня місяць переходить в знак Терези і сприятливе для спілкування із представниками знаку Терези, робити щось в парі з кимось. До суботи також буде діяти гармонійний аспект між Меркурієм та Юпітером, який почався ще в понеділок. Тобто, коли наше мислення буде більш амбіційним, більш широке та відкрите новому, хороший час для планування майбутнього, а також для переговорів та реклами. Венера буде робити гармонійний аспект до Урану, тож зростатиме наша креативність, сприятливі нові знайомства, зустрічі, інсайти та покупки. Покупки можуть бути неочікуваними, імпульсивними, проте сприятливими. До суботи буде діяти гармонійний аспект між Сатурном та Марсом, оскільки Марс – це планета наших активних дій, а Сатурн – це планета матеріальна, це планета часу, порядку, то це хороший період для того, щоб ми енергійно вирішували свої плани, реалізовували задумане. І результат наших досягнень буде відчутним та довготривалим. В той же час п'ятниця, як день Венери, є неоднозначним, оскільки Венера буде в напруженому аспекті опозиції до Плутону, планети трансформації. Це може бути як пристрасть, так і гнів. Естетика, краса, гармонія та радість з однієї сторони, планета фінансів та протистояння між планетою великих фінансів, впливу та трансформації. Це є і сприятливим періодом, хоч і напружений аспект, для прояву пристрасті, для прояснення у відносинах. Цей аспект нам дає можливість поглянути критично на теми фінансів та наших взаємовідносин, трансформувати їх, з'ясувати проблемні місця та знайти рішення. Проте на такому аспекті не варто робити операції краси і тату, оскільки цього ж дня Венера буде в гармонійному аспекті із Гекатою, чорним місяцем, який може давати провокації. Тож в період 11, 12, 13 липня не піддавайтеся на плітки, на неперевірену інформацію. З п'ятниці починає діяти гармонійний аспект між Сонцем та Ураном. Це можуть бути нові ідеї, інсайти, знайомства, а також нові проекти, сприятливий час для колективних заходів. Також починає діяти гармонійний аспект між Марсом та Нептуном. Це період здійснення наших мрій. Під впливом емоцій можуть бути наші дії, проте це втілення наших бажань в життя через прояв нашої активності. В суботу, 13 липня, буде діяти дев'ята місячна доба, місяць залишається в знаці Терези. Символом дня є кажан. Це період, коли добре завершувати поточні справи, підбивати підсумки, займатися спокійною буденною роботою, прибиранням, наприклад, і задіяти всіх своїх домашніх до цього. В цілому день досить гармонійний для відпочинку, для відвідування парків, природи, для відвідування улюбленого кафе, наприклад, або ж просто прогулянки парком. А в неділю 14 липня буде досить напружений період, адже ми ще будемо під впливом 9-ї місячної доби.
Із першої години ночі і 51 хвилини і до 17:53 буде місяць без курсу. Тобто не варто в неділю починати нових справ, особливо важливі покупки робити. А вже з 17:54 місяць буде переходити в знак Скорпіон. Ми будемо схильні більше до критики, місяць може давати нам дещо ревнощі. В цей період ми можемо вже відчувати взаємозв'язок між Марсом та Ураном, оскільки починаючи із 15 липня буде з'єднання Урану, Марсу та злої зірки Алголь. Про це детально є окреме відео для кожного знаку зодіаку, а також для України. Це можуть бути різкі, необдумані дії та рішення. Проте хороший час для звільнення від чогось, що застаріло, що не дає нам розвитку, що вам не потрібно. В цей період може бути будь-що, вирогідні неочікувані події, у кого в якій сфері, детально розказала в окремих відео. Також це період підвищеного травмування, оскільки Марс символізує автомобілі, дороги, рух, двигун, а Уран – це щось різке, миттєве, це блискавка, також електроенергія, то це можуть бути травмонебезпечний період, і це можуть бути поломки як транспорту, так і електрики. Проте це чудовий шанс для певного прориву у справах. Тож думаємо позитивно, беремо лише гармонійні сторони кожної із планет, а це креативність, неординарність у діях, можливі тривоги, острах, похмурі думки. А ви всю напружену енергію можете трансформувати в творчість, в спорт. Бажаю вам чудового тижня, нехай реалізуються ваші найкращі плани, адже протягом усього тижня будуть діяти гармонійні аспекти між вищими планетами, серед яких хочу зазначити гармонійний аспект між Ураном та Нептуном, що дасть нам гнучку адаптацію до різких змін у житті. Гармонійний аспект між Нептуном та Плутоном також буде давати нам більш гнучку адаптацію і віру в краще. Уран в гармонійному аспекті до Плутону – це позитивні зміни і звільнення від всього старого. Тож думайте амбіційно, обов'язково дійте, і тоді ваші плани реалізуються. До наступних зустрічей в наступних відео.